Тобто дуже важливі три складових, три напрямки Червоної рути і вплив. Де це, як і тут, де ми живемо, як би мовити, в мирній такі в нашій області, так? Це і окуповані території, так, ми мусимо там працювати, і е, там за кордоном, поза Україною, в тому світі, щоб ми постійно про себе нагадували і цю роботу проводили, щоб фактично завдяки мистецтву ми могли пропагувати Україну. Ця культурна дипломатія мусить бути дуже серйозно поставлена на державницькому рівні. Так, як було, не годиться, зовсім не годиться, правда ж? Ми бачимо, які є у нас, ну, просто провали у нашій діяльності. Діяльності, яка стосується е, дипломатії української, так, політики, так, економіки, це все разом зав'язано. Тому громадськість має зрозуміти, що ми хочемо. А громадськість підтримала, яким чином ми вийдемо з цієї ситуації, і ми можемо це зробити. Мистецтво це є фактично нас спонукає до цього, знаєте, тому що без е, мистецтва воно сухо, не цікаво. От, а так мистецтво об'єднує всіх. І зараз, в час війни, Червона Рута функціонально вважаємо, що вона теж робить дуже важливу справу. Перше те, що ми розкриваємо такі речі в суспільстві, появи нових жанрів і напрямків, яких не було раніше. Зокрема, це військова пісня, бардівська пісня. Тобто ми бачимо, що є перспективи весь час розвитку нового. І думаю, що актуальність музики сучасної, молодіжної, присутня в Україні, в Україні більше, ніж в інших країнах. Тому що тут у вирі цих подій, саме на гребені цих зламів таких в суспільстві і взагалі загальносвітових, Україна виглядає більш продвинутою. Розумієте, що ця творчість музична, вона є дуже-дуже, от, яка відображає дійсність. Оце дуже важливо.